Які здатні захищати свої сім'ї. А сьогодні наші сім'ї під загрозою, бо є такий підрозділ, який називається «Беркут», який, я вважаю, що треба розпустити в Україні і більше їх не брати нікуди на роботу. Я звертаюся до чоловіків. В нас на Майдані Вічевому, біля будинку на Незалежності 5 є намет, який записує до Києва. Спонукаємо вас їхати до Києва, брати з собою теплі речі, дощовики, оскільки там не є дуже добра погода зараз. Теплі речі, дощовики, ну і щось з собою мати поїсти. Там вас будуть розміщати. Ще одне. Звертаюся до всіх вас. Ми маємо всі тут, хто не поїде до Києва, відстояти цілий тиждень. Для чого? Це загальнотижневий страйк. Так звернулися до нас лідери опозиції. Цілий тиждень ми маємо страйкувати. Ще одне. Я звертаюся до підприємців, до тих, які працюють на роботах. Цій владі ми не маємо платити податки, аж допоки вона не піде геть з України. Ми не маємо їх фінансувати. Ми не маємо давати можливість фінансувати «Беркут», який нас же ж товче. Тому ніяких податків Януковичу. Це наш громадянський протест. Сьогодні в нас гарно світить сонце. І я переконаний в тому, що ми переможемо. Ми! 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 І ще таке гарне гасло. Разом сила! Разом! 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 Разом!